Вишиванка – символ єдності української нації. Сьогодні я розповім вам, як приготувати млинці вишиванку. Це не лише дуже гарно, а ще й смачно. Самі млинці буду готувати на воді. І на смак вони взагалі не поступаються млинцям на молоці. Сьогодні моєю помічницею буде моя дворічна донечка Софійка. До миски, у якій будемо замішувати тісто, виливаємо чотири яйця. Сюди ж додаємо сімдесят грамів цукру, одну чайну ложку солі, п'ятдесят мілілітрів олії та все змішуємо міксером. Від кількості яєць дуже сильно залежить смак млинців. Я зазвичай даю одне яйце на сто грамів борошна. Якщо порція у мене велика, тоді додаю ще одне або два яйця. Тепер додаємо триста грамів просіяного борошна та один стакан води. Змішую міксером до утворення однорідної маси. Тісто виходить занадто густе, але так має бути, тому що якщо відразу додати всю воду, можуть утворитися грудочки з борошна, якщо у вас міксер невеликої потужності. Доливаю ще два стакани води і змішую. Тепер тісто має таку густину, яка мені потрібна. Якщо у вас є час, краще залишити тісто відпочивати хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Якщо немає, можете відразу смажити. Гарячу сковорідку змащую олією, виливаю ополоник тіста та випікаю секунд двадцять-тридцять, щоб краї млинця почали підрум'янюватися. Тоді перевертаю млинець і смажу ще секунд п'ять-десять. Хочу вам розповісти про моє спостереження щодо млинців. Якщо олію додавати у тісто в останню чергу, так як рекомендують у багатьох рецептах, тоді олія буде плавати поверх тіста і млинці будуть мати жирну плівочку. А от якщо додавати олію на початку, так як роблю це я, тоді олія розчиняється у тісті і цієї жирної плівочки не буде. Млинці виходять дуже тоненькі, еластичні, легко можна скрутити у будь-яку форму і при цьому вони не лопаються. Я смажу на двох сковорідках, щоб млинці були різного розміру. Менших млинців потрібно втричі більше. Тепер готую начинку. До двохсот грамів кисломолочного сиру додаю один жовток. Якщо сиру у вас більше або сир сухий, можете додати ціле яйце. Якщо сирі яйця ви не вживаєте, додайте молоко, йогурт або сметану. Також додаю трішки ваніліну та цукру за смаком. Сир має бути солодкий, тому я дала дві столові ложки цукру. Все розмішую. Тепер готую макову начинку. Тут же прибігла моя помічниця, яка почала командувати процесом.
Якщо у вас мак твердий, можете його трішки проварити. Особисто я мак ніколи не проварюю. Я мак гарно перемелюю та запарюю. До перемеленого маку додаю цукор. Макова начинка також має бути солодкою, тому на сто грамів маку я додаю дві столові ложки цукру. Моя помічниця все розмішує та я наливаю трішки окропу. Багато окропу наливати не потрібно, щоб мак не був рідким. Якщо ви води перелили, тоді докрутіть ще маку або відкиньте на дрібне сито. Щоб мак легко мастився, я додаю один яєчний білок. Якщо ви не їсте сирі яйця, тоді білок не додавайте. Начиняти млинці буду ті, які менші за розміром. По всьому млинцю розмащую макову начинку та щільно скручую млинець. Так само роблю з сирною начинкою. Вишні у мене консервовані у власному соку. Якщо у вас вишні свіжі або заморожені, додайте три столові ложки цукру на пів літра вишень та почекайте, щоб стік зайвий сік. Тепер формую саму вишиванку. На млинець, який більший за розміром, викладаю млинець з маком та млинець з сиром, а зверху на них млинець з вишнями. Дуже щільно скручую великий млинець. Порядок викладання млинців ролі не грає. Тепер покажу, як виглядає вишиванка у розрізі. Якщо млинці скручені щільно, тоді вишиванка буде гарно тримати форму і начинка не буде розпадатися. Також на моєму каналі є дуже смачний рецепт шоколадних млинців з сиром та вишнями. Посилання на цей рецепт залишу у кінці відео. Я точно знаю, що я буду готувати, коли ми будемо святкувати нашу перемогу. А Софійка буде знову мені допомагати. СмачнОГО!